Працівники Служби безпеки харківських теплових мереж готуються до чемпіонату Європи з таеквон-до. В неділю Рубен Григорян, Данііл Тетенов та Микита Скороходов пройшли перший важкий відбірковий етап Кубок України з таеквон-до ІТФ, який відбувся у Кременчуці. Хлопці здобули 2 срібла та 4 бронзи у дисциплінах самозахист, спаринг і туль. Після повернення зі змагань у спортсменів немає вільного часу. Робота в харківських теплових мережах, навчання в університетах та щоденні тренування у клубі. Причому саме спортом усі троє займаються ще з дитячого садочка.
Я займаюся таеквондо вже 16 років. У 5 років мене привів батько у зал, і з того часу я поклав своє життя <laughs> на вітра, як казав Степан Гіга, цьому спорту.
Рубен рано вранці їде в інший кінець міста. Перед відпочинком у нього ще 2 години тренування. Рубен вже 8 років поспіль у збірній України з таеквондо, п'ятикратний чемпіон Європи, дворазовий срібний призер чемпіонату світу, українське чемпіонство він перестав рахувати після 9-ї перемоги. В кімнаті на стіні свідоцтво корейською мовою, чорний пояс, другий дан. Зараз хлопець, крім роботи і тренувань, отримує 2 вищі освіти – юриста та викладача фізкультури.
Чи впливає війна на тренування? Дуже. Ми поміняли 3 зали. Зали не зовсім підходять до занять саме для дорослих, тому що для дорослих потрібна більша площа, щоб ми могли комфортно працювати. Наскільки відрізняється атмосфера? Кардинально. Але це Харків, це наше місто.
Надолужує 2 роки евакуації у Німеччину і Данііл Тетенов. У свої 19 років хлопець працює в теплових мережах, навчається в ХНУРЕ і виборює призові місця в чемпіонатах.
Спочатку було страшно, але потім як звик, ну, робота, дом, тренування. Мрія, щоб закінчилась війна, щоб всі, ну, жили щасливо, ну, щоб не було цих страхів і так далі. Це, мабуть, основна мрія.
Трохи пізніше на тренування підійшов і Микита Скороходов, теж після чергування на філії КП ХТМ. У хлопця перерва в тренуваннях через травму. Але, як каже Микита, це ненадовго. Через тиждень нові змагання за спортивну славу рідного Харкова.
Це рідний дім, рідне місто. Навіть коли в інших містах на змаганнях, все одно хочеться додому, до рідного Харкова. Є бажання не мати травм, але припиняти нічого не хочеться.
У першому відбірковому етапі до чемпіонату Європи у командному заліку харків'яни зі спортивного клубу «Білий ведмідь» під керівництвом тренера Олександра Першина підкорили третю сходинку п'єдесталу серед 20 команд різних міст України та близько 700 учасників. Наступний відбірковий етап відбудеться на чемпіонаті України, що пройде у місті Буча під Києвом з 28 лютого по 2 березня 2025 року. А далі власний європейський чемпіонат в Естонії. Усі троє співробітників харківських теплових мереж планують вкотре привезти звідти призові місця.